Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео покажемо дуже простий рецепт смажених кабачків. Якщо ви тут вперше, то не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Також будемо вдячні за вподобайку та коментар. Для приготування потрібно зовсім небагато продуктів, а саме кабачки, яйця, борошно, сіль та спеції, а також олія для смаження.
Розпочнемо з того, що розпалимо вогонь. Поки вогонь розгорається, наріжемо кабачки. Різати потрібно тоненькими кільцями, приблизно по 4-5 мм.
Тим часом зіб'ємо яйця для кляру. До нарізаних кабачків додаємо спеції. Ми використали сіль, чорний мелений перець та приправу для овочів. Ретельно все перемішуємо та залишаємо постояти на 5-10 хвилин.
Тим часом поставимо пательню на вогонь та наллємо в неї трохи олії. Після того, як пательня нагрілася, можемо починати смажити наші кабачки.
Кожен шматочок обвалюємо в борошні та викладаємо на пательню. Смажимо по 2-3 хвилини з кожної сторони на середньому вогні. Потрібно, щоб кожен шматочок підзолотився з обох сторін.
Ну що ж, кабачки готові, можемо знімати їх з вогню. Напевно, у вас виникло питання, для чого ж тоді ми збивали яйця?
А ось і відповідь. Після того, як ми обваляли кабачки в борошні, вмочаємо кожен шматочок у яйце та відправляємо на пательню. Далі все те ж саме, смажимо з обох сторін до золотистої скоринки.
Нарешті наші кабачки готові. Можемо знімати їх з пательні та приступати до дегустації. Поки готували, нагуляли шалений апетит. На природі так завжди.
Нам дуже подобається цей рецепт, адже він ну дуже простий, а кабачки виходять неймовірно смачні. Обов'язково спробуйте приготувати та не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях.